І кроки іноді бувають різні, швидкі занадто, іноді занадто пізні, спіткнуся деколи і упаду, але піднімеш ти мене, і знову я йду. Я йду, коли я прокидаюсь на світанку, і всю мою біду несу тобі, і чистим ранком змиваєш ти її. Я йду, я рухаюсь, я не стою на місці тоді, коли в моєму місті, крім пилу, бруду і несправедливості, я бачу цінні ці можливості, даровані по твоїй милості. Я йду, і пройдений той день, коли у серці ти даруєш тисячі пісень, коли вже ніч, а я ще не лягаю спати, бо вчиш мене ти кроки цінувати. Як це важливо є ходити і змученому, і вибитому з сил, пораненому і побитому, як це не дивно, ти даєш свій мир. Зробити можу я багато у житті, і безліч днів я можу перейти, но шлях мій буде вірний лиш тоді, коли попереду, Ісус, є ти.